Президента.
Дивіться, пані Ірино, ми говоримо, що в принципі вже якось так викристалізовується, вишліфовується, якщо хочете, от сама процедура, так би мовити, проведення кампанії, виборів президента. Дуже суттєвий момент, і на цьому наголошують, зокрема, і наші радіослухачі, наскільки результати виборів будуть визнані усіма політичними силами. Це ж важливо. Це якщо Віктор Федорович переможе, я прекрасно розумію, що Партія регіонів визнає ці результати. Ну, мені так думається. Це сарказм, звичайно, іронія, вірніше. Але якщо переможе не Віктор...
Ну, якщо БЮТ переможе так само.
Так. Так, ну, чи не є така, знаєте, небезпека, що потім просто на політичному рівні будуть такі конфлікти в Україні, що вона просто, ну, розвалиться. Розвалиться політично, оскільки ніхто не захоче бути номером другим, а кожен хоче бути номером один.
Ну, хоче бути номером один кожен, це дійсно так, але може <laughs> бути номером один лише один з усіх кандидатів, які намагаються зайняти це крісло. На жаль, усі учасники виборчого процесу, і вони всім відомі. І дійсно казати про те, що потім не буде лунати якісь звинувачення, не буде намагання визнати недійсними, нелегітимними, скасувати, оскаржити або на світовому рівні якимось чином питатись вплинути на результати. Ми все це вже проходили. І саме задля цього був прийнятий цей закон, який підписав і вже опубліковано в «Голосі України». Я переконана, що після виборів в будь-якому випадку усім слід буде домовлятися, так чи інакше. Взагалі-то, звичайна нормальна людина розуміє, що повинен в країні бути сильний президент, дійова більшість в парламенті і уряд сформований цією більшості, парламент, який нормально функціонує, працює, але це лише мрія на сьогоднішній день. Об'єднання можливе або якісь домовленості лише на підставі спільних програм і спільних цілей. На сьогоднішній день, на жаль, не існує спільної програми дій щодо об'єднання або щодо конструктиву. Ми намагалися це зробити, ви це пам'ятаєте, але нічого не вийшло.
Пам'ятаю.
І тому казати зараз про те, що цього не буде, на жаль, неможливо, але цей закон, я сподіваюся, вже передбачено усі механізми оскарження в правовому полі, тому будемо сподіватися, що новообраний президент не зіштовхнеться з цією проблемою, а дуже легко з цього зможе вийти.
Пані Ірино, тепер дещо про політичну ситуацію, зокрема ситуацію у парламенті. Партія регіонів так і продовжує блокувати роботу Верховної Ради. Є і критика, є і розуміння, так би мовити, позиції вашої і ваших колег. Як довго це продовжиться?
Ну, ви знаєте, що ми не просто блокуємо парламент, ми наполягаємо на тому, що необхідно, щоб було невідкладно проголосовано закон про підвищення мінімальної пенсії та зарплатні.
Ну, це зрозуміло.
Ми взагалі наполягаємо на тому, що рівень соціального життя наших громадян, особливо на тлі тієї інфляції, яка зараз відбувається, ми всі бачимо, що зараз робиться з курсом гривні, національної валюти. Це все кожен день обкрадує наших громадян. І спокійно на це дивитися і жодним чином не реагувати ми не можемо.
Пані Ірино, візьміть, будь ласка, навушнички, в нас є радіослухач на зв'язку. Будь ласка, говоріть, ми вас уважно слухаємо.
Одну хвилинку.
Добрый вечер, Сергей, Херсон.
Добрый вечер.
Будь ласка, пане Сергію.
Вот хочется сказать большое спасибо партии регионов, огромное, что она блокирует работу парламента.
Угу.
С каждым принятым законом <laughs> нам все хуже. То штрафы поднимут на дорогах, то налоги, то в пенсионный.
Ага.
Совершенно верно. Пускай блокируют. А теперь вот по сути.
Цікава у вас теза, пане Сергію. Тоді виходить так, що.
Ну, тысячи законов приняты, ничего же лучше-то не стало. Тысячи, Литвин сказал.
Угу.
Так вот, может быть, все-таки у нас наступит время нормальное для жизни, тогда, когда сюда придут остарбайтеры, когда пенсионер обычный сможет нанять сиделку, кухарку, горничную. Бросайте деньги в пенсионеров. Спасибо.
Ми дякуємо. Прошу, ваша реакція, пані Ірино.
Сергей, большое спасибо вам за вопрос. Я могу с вами согласиться, что действительно спасибо нашей политической силе, что мы блокируем работу парламента, но не по той причине, о которой вы сказали, а в первую очередь именно потому, что мы таким образом стараемся и делаем все возможное, что в наших силах, для того, чтобы все, о чем вы сказали впоследствии, чтобы любой пенсионер мог позволить себе нанять сиделку, чтобы все работающие граждане получали достойную своему труду зарплату, и все остальные перечисленные вами социальные стандарты в этой стране были обеспечены реальной экономикой, чтобы все это в нашей стране пришло в нашу страну как можно раньше. Поэтому спасибо, что вы оценили наши старания, и благодарю вас за вопрос.
Ну, на те деньги, которые вы предлагаете повысить сиделку, конечно, не наймешь, но в любом случае легче будет пенсионерам. Было бы.
Естественно.
Ми слухаємо наступного радіослухача, будь ласка, говоріть.
Алло,
Слухаємо вас, будь ласка.
добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Виталий, Запорожская область. У меня вопрос к госпоже Елене.
Будь ласка.
Вот,
Ирине.
Ірині.
да. 96, 2006-2007 год, правительство Виктора Федоровича, нет кризиса, экономика развивается в должном уровне, нет инфляция, правда, была на сдачу очень большая, и ВВП растет, и 2006-2008 год, то есть 2008-2009 год, экономика в упадке и так далее. Я думаю, вы этого не отрицаете, да? У меня вопрос.
Естественно.
Я бы больше вас понял, если бы вы сказали, вот экономика не в упадке и так далее, и у правительства нет денег ни на что, но вы своим требованием больше подтверждаете эффективность работы этого правительства, потому что экономика в упадке, все есть, а из ваших же слов деньги на все есть.
Угу.
Хотя Виктор Азаров, вы помните, при процветании говорил, что денег не хватает, хотел даже отменить выплаты по рождению ребенка, уменьшали ВВП и так далее.
Микола.
У меня вопрос.
Ми суть зрозуміли вашого запитання. Тобто виходить так, якщо немає грошей, то це погано. Але ж якщо підвищувати, то треба брати десь гроші. Значить, виходить, що гроші є. Значить, уряд не такий вже й поганий. Прошу, будь ласка. Бачите, як каламбурчик какой интересный получается.
Да. На самом деле, Виталий, никакого каламбура нет. И вы абсолютно правильно сказали, что в то время, когда правительство возглавлял лидер нашей партии Виктор Федорович Янукович, действительно работала нормальная экономика, и повышались зарплаты и пенсии, не было никакого кризиса, и социальные стандарты жизни граждан были на достаточно высоком уровне. Как только к власти пришли оранжевые вожди, мы все видим, что у нас происходит. Бензин повышается, доллар растет, гривна каждый день девальвируется, и уровень жизни людей не выдерживает никакой критики. А отвечу вам на ваш вопрос относительно денег. На самом деле деньги есть, потому что что хорошо умеет делать действующее правительство, это просить деньги в долг. И уже не один транш Международного валютного фонда в нашу страну поступил. Но только эти деньги идут не на выплаты пенсии, не на увеличение зарплат и не на улучшение социальных стандартов жизни граждан, а деньги эти идут на рекапитализацию приближенных к правительственным кругам олигархов, на то, чтобы через рекапитализацию этих банков погасить долги западным инвесторам. То есть, если объяснить это простым доступным языком, деньги, которые приходят, которые дает Международный валютный фонд, они возвращаются обратно за границу, потому что через эти банки они прогоняются, через оборудки возвращаются инвесторам, которые хотят вывести свои капиталы из Украины, понимая, что экономика на сегодняшний день не работает вообще. Поэтому собственных денег у правительства нет, это правда, это результат той политики, которая проводится правительством. Но деньги заимствованные у правительства есть. И, к сожалению, выплачивать эти долги придется нашим детям, нам и нашим внукам. Правительство очень хорошо умеет брать кредиты, но, к сожалению, не научилось обеспечивать нормальный уровень работы экономики, чтобы потом эти кредиты выплачивать. И поэтому мы абсолютно последовательны, мы сами себе не противоречим. И, как сказал Сергей, наш уважаемый ведущий, никакого каламбура в данной ситуации нет. Все на самом деле совсем не смешно, а очень грустно.